Вітаю вас, друзі! Як і обіцяв, так і продовжую записувати час від часу відео на тему «В пошуках божественної мудрості». Сьогодні записую тридцять сьоме відео. Посилання на перегляд попередніх відео ви знайдете, як завжди, в першому закріпленому коментарі. Ласкаво прошу, користуйтесь. Ми розглянемо більш детально приповісті перший розділ з десятого по дев'ятнадцятий вірші. Тут Соломон розкриває механізми спокуси. І цю тему я назвав «Корінь зла – наші бажання». Людина – розумне творіння. Бог дав людині розум, мислення, але окрім того, що людина розуміє та має логічне мислення, вона має також і бажання. Що таке бажання? Як вони працюють? Елементарні бажання, ми знаємо їх, це голод, спрага. Ми знаємо, що це таке і як вони працюють. Очі побачили гарну полуничку, і шлунок починає виробляти сок на її перетравлення. У людини з'являється бажання зірвати і з'їсти цю полуницю. Якщо вона на грядці, то це одне, а якщо людина проходить і бачить ягоду на прилавку, то у неї працює ось це бажання. Якщо ж очі оглядають на глянцевому журналі молоду вродливу дівчину чи жінку, з'являються зовсім інші бажання. Ви розумієте, про що я говорю. Я навожу лише деякі приклади людських бажань, а їх є дуже багато. Звичайно, розум повинен мати контроль, призваний контролювати наші бажання, але він може бути ослабленим або може втратити контроль, і бажання беруть верх. Ми можемо розуміти, що це е, чужа ділянка полуниці, але можемо не втриматися, щоб її не зірвати і не з'їсти. Ми говоримо в даний момент про механізми, а кожен із нас знає свої бажання, знає свої слабкості. Е, У кожного вони різні. І ось ми зараз разом з вами почнемо читати перший розділ приповісті Соломонових із десятого вірша. «Мій сину, як грішники будуть тебе намовляти, то з ними не згоджуйся ти. Якщо скажуть вони, ходи з нами, чатуймо на кров, безпричинно засядьмо на неповинного, живих поковтаємо ми їх, як шеол, та здорових, як тих, які сходять до гробу».
Прочитаємо, напевно, і далі, тринадцятий вірш по шістнадцятий. Ми знайдемо всіляке багатство цінне, переповнимо здобиччю наші хати. Жеребок свій ти кинеш із нами, буде саква одна для всіх нас. Сину мій, не ходити дорогою з ними, спини ногу свою від їхньої стежки, бо біжать їхні ноги на зло і поспішають, щоб кров проливати. Я думаю, ви зрозуміли на прикладі, яких бажань розкриває свою думку Соломон. Він пояснює це на прикладі бажання легкої наживи, заробітку, легкого ось такого прибутку. Для того, щоб заробити, потрібно працювати, потрібно щось виробляти або щось вирощувати. Для того, щоб щось виростити, потрібен час, потрібна праця, потрібно рихлити землю, потрібно поливати, потім вирощено потрібно е, продати на ринку. Але хтось пропонує легкий шлях. Давай підстережемо людину, яка повертається з ринку, я її буду відволікати, а ти витягнеш гаманець. А потім усе поділимо порівну. Звичайно, при такому розкладі не потрібно сіяти, не потрібно рихлити, не потрібно чекати, не потрібно продавати, а результат той самий. У гаманці є купюри, результат довгої праці людини, вся її виручка. І все це за кілька хвилин, без великих зусиль. Я спробував змоделювати дуже примітивну схему. Отже, у світі існує божественний закон посіву і жатви, причин і наслідків. Бог говорить: сій насіння, обробляй землю, поливай, через певний час вона дасть плід, а той плід буде поживний, він буде, можливо, не один, у нього буде безліч насінин. Ти зможеш поїсти, пригостити, ти зможеш продати, ти зможеш залишити частинку на наступний сезон і так далі. Отже, твоє сьогодні, воно формує твоє завтра. Сієш сьогодні, робиш вклад у завтрашній день. Але іноді людині не хочеться працювати сьогодні, не хочеться чекати завтра. У неї є непереможне ось таке бажання сьогодні і вже.
Вона бажає пришвидшити даний божественний цикл, пришвидшити дану закономірність. Як бути? Сьогодні дуже багато інформації та пропозицій, як швидко стати багатим, відомим, сильним. Іноді пропонується все в кілька кліків. Байдуже, що покоління до тебе в цьому напрямку не робили жодних зусиль, байдуже, що в тебе немає до цього задатків. Ти зможеш, ти зможеш, тому що ти знайшов нас, а ми знаємо, як тобі допомогти задовільнити твої бажання. Ви розумієте механізм? Він ні до чого доброго, як правило, не приводить, як і більшість швидких рішень. Але на цей шлях готові стати безліч людей. О, обіцянки можуть бути, як правило, дуже великі. Повторимо обіцянки, які приводить Соломон. Отже, читаємо ще раз чотирнадцятий вірш. «Жеребок свій ти кинеш із нами, буде саква одна для всіх нас». В сучасному перекладі цей вірш звучить: «Тож зв'яжи з нами свою долю, і в нас усіх буде спільний гаманець». Дуже заманливо. Але також у цій частинці, в наступних віршах, Соломон дає дуже конкретну відповідь на дану ось таку пропозицію. п'ятнадцятий вірш. «Сину мій, не ходи ти дорогою з ними, спини ногу свою від їхньої стежки». Не просто не ходи, зупини свою ногу, щоб вона навіть не ступала в цьому напрямку, на цю стежку. І щоб завершити дані роздуми про те, як поступати з недобрими, з недобрими, спокусливими бажаннями, прочитаємо ще кілька текстів. Давайте прочитаємо з шістнадцятого по дев'ятнадцятий вірші. «Бо біжать їхні ноги на зло і поспішають, щоб кров проливати. Бо ж надармо поставлена сітка на очах усього крилатого. То вони на кров власну чатують, засідають на душу свою. Такі-то дороги усіх, хто заздрить чужого добра. Воно бере душу свого власника».
Висновок Соломон робить дуже зрозумілий. Все, що вони роблять, вони шкодять собі. Всі їх дії на них повернуться. Закон посіва і жатви, причин та наслідків е, вони пожинають. Що вони сіють, те і пожнуть. Кожен із нас має можливість подумати про свої бажання, про свої слабкі місця. Кожен має можливість зробити висновки, що краще – заборонити своїй нозі ступати на цей шлях чи пожинати наслідки своїх бажань. Ніхто за іншого вибір зробити не може. Кожен вирішує за себе. На кінець традиційно скажу: читайте книгу приповістей Соломонових. Паралельно переглядайте попередні і чекайте на наступні відео, які будуть виходити на каналі. Нехай Божа мудрість керує та веде нас по життю.